Індія зацікавилась українськими літаками і має намір не тільки купувати, а навіть допомагати у будівництві. Іноземна делегація подивилась демонстраційні польоти двох флагманів заводу Антонова – пасажирського Ан-158 та військово-транспортного Ан-178. Найімовірніше, ці літаки візьмуть за основу при проєктуванні авіалайнера для індійського ринку. Індійці підписали домовленості з українськими підприємствами про партнерство. Індійська та українська компанії братимуть участь у тендері уряду Індії на поставку літаків. Якщо ДП «Антонов» переможе, планується створення спільного підприємства з подальшою розробкою нового літака.
India considers Ukraine to be a long-term strategic partner, number one.
Ми сприймаємо Україну як довготривалого стратегічного партнера. Ми оголосили тендер, завдяки якому хочемо отримати 200 літаків.
Number two, as far as Antonov is concerned, we believe that they are world leaders.
І ми віримо, що більшість з них буде виготовлено в Україні, а також в Індії.
India has one of its largest, over 100 Antonov aircrafts operating for many, many years.
Це збагатить економіку, забезпечить людей роботою як в Україні, так і в Індії.
Там, де великий ринок збуту, там є, де великі є потреби в літаках, вони хочуть, щоб частина виробництва була в них. Але це не є все виробництво. Літак буде проєктуватися тут.